Захворів я при таких обставинах, коли був такий емоційний стрес, смерть була близької людини, і тоді відчуло, якесь відчуття появилось, оніміння тіла, там, язик онімів, нога, почав погано ходити, ну, координація взагалі рухів. Я думав, що це може на фоні стресу, але пройшов якийсь період часу, я бачу, воно не стихає, проявляється все більше і більше. Пішли, зробили МРТ, і воно показало цей діагноз. Ввечері пішов додому, зайшов в інтернет, полистав, почитав про цю хворобу. Ну, задумався, дійсно, це серйозна хвороба.
Ми не могли змиритися, ми будемо лікуватися, ми будемо шукати лікування. І ми почали із пульстерапії.
Ну так, да, гормонами.
Да, великими дозами гормонів. Пульстерапія гормонами, за ними йдемо копаксоном. Через 2 місяці пульстерапія гормонами, за ним йдемо Овонекс. На них викинули купу грошей, але ефект був, мабуть, ще гірший, мабуть. Тому що він не міг взяти ручку в руки і розписатися.
Координація рухів, зір мені на роботі потрібна, тому що я судовий експерт, я досліджую транспортні засоби. В моїй роботі уважність – це є саме перше, те, що має бути. Був такий страх такий, що типу, блін, мене будуть вважати, там, що я там інвалід, що я там нікому стану не потрібний, можливо, якийсь період часу, що воно щось може статися. Якось так мені було комфортно про це не розказувати.
До 19-го року, ну, взагалі такий був вже стан, що вже ми ставили питання, як буде далі. За шкалою ЄДСС Владиславові ставили тоді вже 5-6 одиниць. Рухи його, вони були такі в вигляді високих кроків, і це вже було не спутати, що це розсіяний склероз. Руки ми не пускали і шукали препарати.
Позаходив на сайт, на форуми американців, які це вживають, в когось 9 доза, в когось 15, в когось якась. Кожен ділиться, що йому дійсно дієво, що не допомагає. Але ну, останньою точкою це було то, що народилась моя дитина, були хрестини її, і я зрозумів, що вже, ну, все, вже нема куди тягнути, бо я ніс там ящик з водою, я там оп, заточився, там, не можу йти, типу, утомленість, присів. І от в серпні місяці, здається, ми вже тоді вийшли на представників, сказали, що ми дійсно будемо купувати, все, ми готові. І якось вже воно з цим змирився, вже розказав загалу про це. І ну, всі, здається, нормально прийняли, все добре.
Ну, це всі підтримали. Вони, по-перше, зразу, мабуть, за тиждень зібрали кошти, велику суму.
Да, підтримали всі, да. Після того препарату я поняв, першої дози ми прийняли, що дійсно надія, ці от оніміння почали тухнути на животі, на нозі, на язиці вони затухли. І в очах от завжди така от була штучка, як будто там якась мураха в мене в очах, от такий туман в мене, він тако буває, так дивишся, і тако, такі бліки. І вони пропали. Судороги такі були от жорсткі, що там от руку розжимаєш, там зранку встаєш, ти маєш її розрухати, щоб просто почати нормально працювати. Пройшов якийсь період часу, там пройшов місяць, півтора, вже набагато краще, вже забувся взагалі. Почав нормально жити, як до цього жив раніше, без цього діагнозу, як кажуть. А потім, я пам'ятаю, тоді зателефонували з обласної лікарні, кажуть, така ситуація, вам виділяють препарат, можете прокапатися.
Закупівля за державний кошт препарата Це дуже дуже велика допомога. Ну, це надія така, це якесь щастя маленьке в душі, що ти потрібен, про тебе держава не забула. Якщо ти громадянин, не реалізовуйся, держава про тебе дбає, ти ж хочеш для неї більше зробити.
Цей препарат дійсно він коштує тих грошей, бо він приносить великий результат. Типу, ти почав жити, як ти жив до цього, що ти не знав, що ти хворієш розсіяним склерозом. Ти можеш куди хочеш поїхати, що хочеш зробити. Ну, ми зараз є в такій благодійній організації «Добромобіль», ми допомагаємо військовим автомобілями. Ти раз в місяць я їжджу на схід, доставляю тоді автомобілі, їжджу до військових хлопців, ми з ними там зустрічаємося, обнімаємося, їдемо назад. Типу, ну, я нормально себе фізично почуваю, я тиждень працюю на роботі, я в суботу ввечері додому, миюся, і ми на них стартуємо, їдемо до хлопців.
Якби могла держава забезпечити державними коштами всіх хворих, я думаю, що б можна було б цю хворобу, мабуть, подолати.